16 на годиннику саме гарний час починати робити вафлі для футболістів. Як я вже сказала, що вафлі ми будемо робити на велику-велику кількість маленьких футболістів на кілограмі борошна, то замішувати я буду зразу в тому контейнері, який буду використовувати для транспортування суміші тіста для вафель. І для самого початку просію туди кілограм борошна. Так, кілограм борошна майже просіяно. І тепер на цей об'єм на кілограм я додам 2 пакетики розпушувача для тіста. Нам сюди треба додати 2 дрібки солі. Так, ну що, я відставила свій все ж таки контейнер, переклала борошно в миску, тому що виявляється, що треба початково змішати маргаринову суміш, тут під 400 грамів маргарину з яйцями і цукром, а потім вже сюди, в цю суміш, додавати борошно. Тому коли я змішаю яйця з маргарином та цукром, я їх перекладу сюди і вже туди буду вводити борошно. В тому рецепті, який я зазвичай роблю вдома, я розтоплюю вершкове масло або маргарин, але в тому рецепті, що дали тренери, маргарин написано, що має бути м'яким. Тому я його трошки підтопила в мікрохвильовій печі, але він такий не геть рідкий-рідкий, а має ось таку консистенцію, наче кремоподібну. От. І тепер сюди по черзі буду вводити цілих 10 яєць, тому що це на кілограм борошна. От, тому по черзі вбиваю яйця. Я зараз перемішую почергово, поступово перемішую яйця. Тепер же починаю поступово вводити цукор, і я думаю, що на цьому етапі мені все ж таки буде краще скористатися для перемішування саме міксером, а не ложечкою. Починаю збивати на маленьких обертах, аби зараз не було великого ефекту, великого вибуху. І збивання поступово підвищує оберти роботи міксера. Зараз він працює на максимальних обертах. І я собі думаю, що все ж таки масло треба було вершкове, все ж таки його треба було розтопити, так як я роблю на домашній рецепт, тому що інакше воно утворюється ось такими грудочками. Чим більше я збиваю, тим менш помітні ці грудочки. Але все ж таки я вважаю, що кращий варіант це так, як я роблю зазвичай в домашньому рецепті, З розтопленим в мікрохвильовці вершковим маслом або... І так, я вже перелила свою яєчно-маргаринову суміш в контейнер, тому що зараз ми будемо спочатку перемішувати борошно з молоком. На 1 кг борошна в мене йде 1 літр молока. Ложечка. 1 літр молока поступово вмішую і 200 мл мінеральної води. Звісно, на звичайні домашні пропорції всіх цих продуктів буде йти менше. Як я вже зазначила, я пропишу потім в описі під відео. Я вже вмішала повністю все молоко та всю воду в суміш борошняну. Ось така вийшла вже. В принципі, я тепер переживаю, що тому що тісто по консистенції має бути приблизно таким. І коли я зараз це введу в суміш із маслом, верніше із маргарином і яйцем, я трохи переживаю, чи не буде воно зарідким, але, можливо, доведеться тоді додавати ще борошна. Рецепт трошки відрізняється від того рецепту, яким я роблю зазвичай, тому що там спочатку змішуються всі сухі інгредієнти окремо, потім всі рідкі інгредієнти окремо замішуються і з'єднуються. Але, ну, подивимося, що зараз вийде. Все ж таки вирішила змішати я міксером. Так буде, так воно зручніше не буде, а так точно зручніше. Зараз подивлюсь, чи доведеться мені ще додавати трохи борошна. В принципі, тісто має вийти таким, як на оладки. Мені тісто здалося рідким, і я на свій страх і ризик вирішила ще додати трошки борошна, буквально 100 грам, тому що все ж залежить ще також і від борошна. Так, збиваємо знову ці 100 грам потрошку. І от зараз мені здається, що все ж таки ці 100 грам борошна, вони геть не зайві, тому що тісто набуває більш такої консистенції, яка, за моїм досвідом, для <laughs> випікання вафель вдома є більш зручною і вдалою. Ходять якраз саме хорошими. Так, все у нас тепер готово.
Тісто. Тепер будемо вже дивитися. Мати юного футболіста зібралася от в такий регланчик, завжди вдягаю його на тренування, коли було осіння погода була, коли ходила в ньому. Влітку в мене були теж такі футболки «Фузбаль мама», бо там «Зокер мам». От. Ну і зараз, власне, теж вдягнула таку футболку і буду висуватися, власне, на турнір. Так, ну що? Ага. Перше це кафе. Заходимо, тут уже чоловік мій стоїть, продає. Hallo, einmal Kaffee, Latte Macchiato, bitte.
Wir haben kein Latte Macchiato.
Dann schwarz, dann schwarz.
Wir haben nur Milchkaffee.
Dann Milchkaffee passt auch. <laughs> Що продають? Ось прейскурант, що можна собі замовити, брецлі, вафлі, пироги, напої різні. Звісно ж, куди ж без брецлів в Німеччині це основна страва. Ось такі мармурові кексики, от вафельки. Футболісти вже їдять. Ось такі красиві пироги. І улюблені ласощі німецьких дітей – желейні цукерки. І ще, звісно ж, теж сендвічі. Ось так. Підемо зараз. Втішимо наших юних футболістів, тому що зараз вони програли гру. З рахунком 0-1 було дуже прикро, тому що програли на останніх секундах, зате перед цим виграли гру з рахунком 6-1. Мій юний футболіст, каже, також поцілив в ворота. Зараз подивимось. Ну, власне, зал, де відбувається гра. Ага, а їх тут і немає. Так. Підемо шукати на пошуки. До речі, в цей ж спортивний комплекс, Халя, да, це називається в Німеччині, колись ходив Даня на гімнастику, але це було таке розчарування в порівнянні з тою гімнастикою, що він відвідував в Києві. Вон сидять наші юні футболісти під номером 5, то мій майбутній Зінедін Зідан, але плачуть. Капець, пропускаємо знову, жесть. БСВ! БСВ!
Ай, schade. Shit. Ай, Schnell! Ay, ah, Ay, schade. Ay, давай, давай. Ай. Nice. Ой. Хлопці виграли і пройшли далі по турнірній таблиці, а тому буде ще для них гра. А я поки зараз чекаємо на наступну гру, я спілкувалася з батьками Даніного одноклубника. Це німці, і для мене кожного разу спілкування з німцями – це величезний стрес, тому що я боюся спочатку, що я щось не зрозумію, потім що я щось невірно скажу. Тому у мене є стандартна фраза, що Entschuldigung, ich kann Deutsch sehr, sehr schlecht, після якої я вже починаю щось говорити далі, але початково завжди попереджаю людей, що я погано володію німецькою. Я розумію, що потрібно якнайбільше спілкуватися з носіями мови, що саме через такий стрес лежить шлях до успіху. Але поки що, на жаль, в мене було не настільки багато можливостей. Зараз я, як би мені не було страшно, намагаюся долати це, намагаюся говорити, але рухається все не так швидко, як мені хотілося би. З нового року, коли вже закінчаться свята і почнуться будні, я дуже хочу піти на шпрах-клуби. Я дізналася, що в нашому місті є, і що можливо, буду доїжджати раз на тиждень навіть до Штутгарта, щоб було якнайбільше спілкування. Ну, ось так. А зараз ідемо дивитися, як будуть наші хлопці грати. Своїм приготуванням, вафельками, кавою. Заплатила за все це щастя 4,50 євро. Правда, 50 центів мені повернуть, коли я поверну чашечку назад. Це називається застава Pfand. І коли я чашечку поверну, мені повернуть мої 50 центів. Ну, зараз спробую. О!
Смачненьке, солоденьке, м'якеньке, м'якеньке, що головне, гарні. Що, турнір позаду, наша команда зайняла третє місце, отримала ось такі маленькі нагороди. Цього разу не медалька поповнила колекцію, а ось така статуеточка. Зайняли третє місце. Це, звичайно, завжди ці ігри дитячі, це настільки стресово, і це треба бачити, як хвилюються, переживають ці батьки, як вболівають, як кричать, як хапаються за серце, поки діти грають. Але тепер, поки їду, оскільки ми двома машинами, Даня поїхав з татом, то маю змогу розповісти трошечки, якщо цікаво, про дитячий футбол в Німеччині, про те, як це відбувається, можливо, комусь буде цікаво. Мені, в принципі, теж було би цікаво і, звісно, я не розкрила для себе ще всіх секретів, як так виходить, що Бундестім одна із найсильніших в світі, як так виходить, що німецький футбольний чемпіонат також один із найсильніших в світі. В принципі, підготовка молодих футболістів в Німеччині починається, як і у нас, з дитячо-юнацьких спортивних шкіл, або тут це ферайни. Їх є багато в різних містах, містечках. Це такі зазвичай відкриті, неприбуткові організації, які спонсоруються членськими внесками. Зазвичай батьки їх сплачують один раз на рік. Власне, от в нашому спортивному клубі, спортивному ферайні, це як у нас в українській дитячо-юнацька спортивна школа, ми сплачуємо за рік 78 євро. От. Дитина відвідує тренування, найчастіше це 2, коли 3 рази на тиждень. В літній час вони грають на відкритому повітрі на полі, в зимовий час грають, орендують спортивний зал і грають в спортивному залі. Нічого більше там за орендування залів, нічого ми не доплачуємо, платимо тільки ось ці 78 євро, що я сказала. Як же ж дитині далі пробитися в професійний футбол, якщо вона хоче, якщо вона на це має здібності? Тут вже все залежить від вмінь дитини та від, напевно, від удачі, тому що, як і у нас в Україні, на ігри, на змагання, на турніри на великі приїжджають скаутери, які Дивляться, хтось з дітей виявляє потенціал до професійного футболу. Власне, в нас це теж так, ну, напевно, так відбувається, принаймні так я читала про це в книзі біографічній Андрія Шевченка «Футбол моя шляхетна сила», коли його, ще коли він грав за якусь дитячу юнацьку спортивну школу на Оболоні, його побачив тренер «Динамо» Шпаков, і, власне, це стало його щасливим квитком до «Динамо Київ», де він вже зміг повноцінно себе проявити і розвинутися як футболіст. Тож тут система така ж, що або дитина проявляє себе на змаганнях, і її помічають і запрошують на пробне тренування в якусь футбольну академію при професійному футбольному клубі першого дивізіону Німеччини. Ну, наприклад, у нас в регіоні, там, де ми мешкаємо, це клуби Фрайбурга міста, Штутгарта. Або ж, ну, наскільки мені ще відомо, так як ми дізнавалися, є ще в цих клубах дні відкритих дверей в академіях футбольних цих клубів, і можна туди прийти, коли ці дні відкриті тренування проводяться, і спробувати себе потрапити в цей клуб. От, ну, тут уже, звісно, як пощастить. Для того, щоб дитина отримала якісь додаткові здібності, розвила додаткову техніку, тут також є система приватних футбольних академій, які футбольних клубів, які не беруть участі в змаганнях, але які проводять тренування для того, щоб дитина могла опанувати більш технічних навичок. Власне, наш син також відвідує одну із таких приватних футбольних шкіл, вона називається Тікі-Така. В ній тренування проводиться, ну, от в нашому регіоні максимум двічі на тиждень. І вартість, якщо ферайну вартість відвідування на рік 78 євро, то в цій футбольній академії 70 євро при відвідуванні на місяць одного тренування раз на тиждень, тобто за 4 тренування, або 140 євро при відвідуванні двох тренувань на тиждень. Ось відрізняються так ціни. В самих же, що цікаво теж, в самих футбольних ферайнах, ось цих спортивних, дитячо-юнацьких спортивних школах, в них тренери не завжди є професійними тренерами. Часто це можуть бути просто батьки, які самі люблять грати в футбол, які знають правила, можливо, хтось має досвід гри в футбол юнацький, От, і хто зголошується, відповідно, тренувати дітей. Не завжди за свою роботу тренери отримують якісь гроші, інколи взагалі нічого не отримують, а за членські внески Verein, просто це об'єднання спортивне, воно просто знімає зали для тренування зимових, купує форму, купує, там, наприклад, якщо проводять змагання, то купує призи, як от цього разу <laughs> наш Verein проводив і купували оці маленькі статуеточки, так, але дітям це приємно і важливо. Ось це купує, ну, витрачає на різний, на інвентар і тому подібне. Інколи буває, що платять тренерам гроші, але це якісь мінімальні абсолютно кошти, яких часто вистачає тільки на дорогу, от, або, ну, геть невеличкі суми. Тому з того, що поки що нам відомо про дитячий футбол, це вся інформація. Звісно, я розумію, що мільйони хлопчиків у всьому світі хочуть стати професійними футболістами. І я завжди кажу, що сину, що має бути, ти маєш навчатися, тому що ти маєш мати змогу ще в разі чого отримати професію. Тому гарне навчання є обов'язковим в школі. Сумлінне, вірніше, навчання є обов'язковим в школі, але не підтримати дитину, я вважаю, що це неправильно, що це наше завдання як батьків підтримати дитину, вкорінити в ній цю віру в себе і бажання йти до своїх мрій. Тому поки що робимо все, щоб підтримати на шляху до футбольної мрії, а там вже покажуть здібності і покаже час та доля, як воно буде. А поки що так.
Попрошу кожного з вас, якщо вам це відео сподобається, буде корисним, поставити пальчики вгору. Якщо ж не сподобається, ставте пальчики вниз. Коментуйте, який контент буде вам цікавий більше, який менше. Для мене це дуже і дуже важливо, для того, щоб я розуміла, в якому напрямку рухатись. Якщо ж вам подобається мій канал, будь ласка, підписуйтесь. Для мене це також дуже і дуже важливо і дуже-дуже мотивує.